Чергове пограбування розкрили прикарпатські правоохоронці. До чергової частини Яремчанського відділення поліції звернувся івано-франківець. Він повідомив, з його сауни, що в Татарові, невідомий викрав телевізор та ТВ-тюнер. Поліцейські затримали ймовірного злодія. Як з'ясувалося, це тридцятивосьмирічний місцевий мешканець. Зловмисник знав, що господар рідко навідується до будинку. Розбив металопластикове вікно, проник до приміщення сауни. Забравши телеапаратуру, вирішив пробратися до житлового будинку. Але тут вимкнулося світло, і злодій спробував втекти. Із краденим забіг до знайомого. Там його і затримали правоохоронці. Викрадене повернули власнику. Наразі ведеться слідство. Правоохоронці з'ясовують, чи були у злодія спільники.
Вартість шкоди, заподіяну шкоду на загальну суму п'ять тисяч гривень. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ята частина третя Кримінального кодексу України. Значить, по даному факту з ним проводиться, проводиться робота, а також перевіряється його до вчинення ряд крадіжок, які у нас скоєні на території обслуговування.
Інше пограбування за гарячими слідами розкрито у Надвірній. Тут серед білого дня злодій вирвав у жінки з вуха золоту сережку. Вже за кілька годин правоохоронці з'ясували особу грабіжника і розпочали його пошуки. Зловмисником виявився двадцятисемирічний мешканець Калуша. Як з'ясувалося, він вже неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, зокрема за грабежі, розбої, крадіжки, а також незаконне зберігання наркотиків. Затримали нападника через дві доби у Калуші. Знайшли у нього і викрадену золоту сережку. Зараз грабіжник перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
На даний час зловмисник затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України і обирається йому мір запобіжного заходу утримання під вартою. На даний час він скоєному не, не зізнався, але однак проведений ряд слідчих дій, тобто вилучений речовий доказ, проведено впізнання його свідками, з потерпілою, і, і було прийнято рішення слідчим про його закриття.
Викрадачеві коштовностей загрожує покарання – позбавлення волі терміном від чотирьох до шести років.
Зухвале пограбування посеред білого дня. В Івано-Франківську пара зловмисників обікрала семидесятилітнього чоловіка. Потерпілий знімав пенсію з банкомату. Під час цього за ним слідкували крадії. Чоловік і жінка дочекалися, поки пенсіонер відійде у відносно безлюдне місце. Потім схопили старенького і силоміць відібрали в нього понад чотири тисячі гривень і кредитні картки.
Нападник чоловічої статі схопив його ззаді, а <clears throat> зловмисниця в цей час забирала, забрала в нього всі грошові кошти, які він зняв, тобто пенсію свою і пенсію дружини.
Після цього з викраденими грошима е, втікли.
Потерпілий здійняв галас. Це почув син пенсіонера, який побіг за крадіями. Йому вдалося наздогнати жінку-зловмисницю. Згодом на місце прибули правоохоронці. Вони встановили, що грабіжницею виявилася двадцятидвохрічна мешканка Тернопільської області. За декілька годин поліція розшукала і її спільника, раніше судимого мешканця Івано-Франківська. Обох злодіїв потерпілий впізнав.
Ними виявилася е, жінка двадцяти двох років, раніше неодноразово притягувалася до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів, а чоловік е, двадцяти дев'яти років, також раніше судимий, е, фактично нещодавно звільнився з місць позбавлення волі і е, працівниками Івано-Франківського відділу поліції щодо нього е, застосовано е, адміністративний нагляд.
Наразі підозрювані у вчиненні злочину перебувають у СІЗО. Слідчими розпочато кримінальне провадження. Якщо провину буде доведено у суді, франківським Боні і Клайду загрожує позбавлення волі на термін від чотирьох до шести років. Не виключено, що в ході досудового слідства встановлять їхню причетність до інших правопорушень.
У Коломиї працівники поліції розшукали групу підозрюваних у крадіжках. До Коломийського відділу поліції надійшли повідомлення від жителів району та міста про крадіжки металу та різних металевих виробів.
В ході проведення слідчих дій та оперативних заходів було встановлено, що до серії крадіжок, зокрема на даний час до п'яти епізодів, причетні троє жителів міста Коломиї, два з яких неповнолітні, один повнолітній.
Ініціатором був старший з неповнолітніх, який уже в минулому мав судимість за вчинення крадіжок.
Викрадалися просто металеві речі з підсобних приміщень, так само різні речі, які можна здати, знову ж таки, як метал з гаражів. І навіть був зрізаний зовнішній блок кондиціонера з одного з магазинів. На даний час більша частина вказаних речей відшукана, повернута потерпілим. Проводяться всі заходи з метою закінчення документування злочинної діяльності вказаних осіб. Їм буде повідомлено про підозру вчиненні вказаних злочинів та буде обрано відповідні запобіжні заходи.
Увага! Розшукується зниклий безвісти житель Косівщини. Косівським відділом поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області встановлюється місце перебування безвісти зниклого Томенка Степана Степановича, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, жителя села Трач Косівського району. Останній раз розшукуваний розмовляв по телефону з дружиною шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року, перебуваючи у місті Львові. Відтоді зв'язку з ним немає, по даний час його місце знаходження невідоме.
Прикмети зниклого. Вік близько сорока років, зріст сто вісімдесят сантиметрів, волосся коротке, очі карі. Був одягнений у чорну балонову куртку, сведер коричневого кольору, стрейчові штани чорного кольору, замшеві кросівки чорного кольору. При собі мав спортивну сумку. Про будь-яку відому інформацію просимо повідомляти за телефонами два чотирнадцять дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто сім шістдесят чотири тридцять триста двадцять вісім або сто два.
Про наркотики, безпечний секс, як захистити себе і близьких. Альянс громадського здоров'я спільно з благодійним фондом «Захід Шанс» та управлінням забезпечення прав людини Нацполіції провели тренінг «Національна поліція. Зменшення шкоди та права людини». Понад п'ятдесят поліціянтів взяли участь в обговоренні питань профілактики ВІЛ-СНІДу, гепатиту С, туберкульозу та захворювань, що передаються статевим шляхом. За словами організаторів, під час виконання службових обов'язків часто страждає як особиста безпека працівників поліції, так і уразливих груп населення. Павло Скала стверджує, таке навчання проходять поліцейські у всіх розвинутих країнах, і воно приносить свої плоди.
По-перше, знижується кількість а, а, порушень прав людини в тих регіонах, де проводяться такі тренінги. А знову ж таки, люди, які захищені, які мають інформацію щодо заходів профілактики а, соціально небезпечним поширенню соціально небезпечних хвороб, вони менш наражаються на цю небезпеку, але це можна відслідкувати тільки в далекій перспективі, бо ну, тобто це не питання одного дня чи одного місяця.
Тема взаємодії наркозалежних та ВІЛ-інфікованих з поліцейськими є особливо актуальною в площині «Community Policing», метою якої є зміцнення зв'язків між поліцією та громадою. Учасниця тренінгу Христина має безпосереднє відношення до цієї філософії. Дівчина каже, сьогодні готова до максимуму інформації, адже згодом отриманий досвід передасть колегам.
Працівники поліції, мабуть, одні з перших зіштовхуються з уразливими групами населення, коли патрулюють на вулицях міста Івано-Франківська. І це досить важливо знати, як забезпечити себе від різних захворювань, які передаються різними шляхами, можливо, куди саме потрібно звертатися у разі зараження. Так само люди звертаються, можливо, порадити, куди вони можуть так само звернутися.
На щастя, серед зараження поліцейськими під час служби Франківськ наразі замикає список. Однак основне зараз – зберегти цю тенденцію.
Ми зараз не можемо орієнтуватися на ту статистику, яка, слава Богу, поодинока, а ми мусимо працювати на упередження тих всіх моментів, які можуть давати загрозу. Тому дуже важливо знати цю проблему, знати, як правильно виконувати свої службові обов'язки. Ну, це, до речі, і медичних працівників стосується, і працівників поліції.
Такі ж тренінги вже провели в декількох обласних центрах України. По їх завершенні всі охочі можуть пройти тест на виявлення ВІЛ-СНІДу, який займає лише п'ятнадцять хвилин.
Прикарпатські школярі спонукали водіїв дотримуватися правил дорожнього руху. Семикласники Марковецького навчально-виховного комплексу під наглядом та за підтримки працівників Тисменицького відділу поліції провели акцію, яка мала на меті ще раз привернути увагу водіїв автотранспорту до проблеми безпеки на дорозі. Місцем її проведення обрали кільцеву розв'язку на автодорозі державного значення Стрий-Чернівці, безпосередньо поруч з якою розташований навчальний заклад. Звукові сигнали та привітні посмішки водіїв, які проїжджали повз учасників акції, засвідчували, що така дитяча ініціатива їм до вподоби.
Ну, я знаю, що тут е, неподалік є школа, і е, це най- найбільш є тому небезпека, тому що там є і пішохідний перехід, і, е, як ми всі розуміємо, можливо, десь не, не всі водії сумлінно дотримуються правил і можуть не пропустити. Це небезпека велика для життя і тому подібне для дітей. Треба від малого і вчити для того, щоб кожна дитина, найперше, це її безпека, і, ну, і безпека для всіх решта учасників руху.
Як зауважила вчитель навчального предмету основи здоров'я Лариса Гавадзин, проведення такого заходу має кілька позитивних ефектів. Найперше, його учасники під час підготовки та проведення акції ще раз пригадали дорожню грамоту. Безумовно, згодом цю подію вони обговорюватимуть з друзями та батьками, залучивши таким чином до цього процесу ще чималу кількість дорослих та юних учасників дорожнього руху. І, звичайно, профілактичний вплив на цільову аудиторію – водіїв, які стали свідками появи дітей з плакатами біля дороги. Вони, хочеться сподіватися, будуть відповідальнішими та дисциплінованішими за кермом.
Акція така, звичайно, дуже потрібна, тому що діти своєю появою, своїми плакатами, своїми прапорцями вони покликали тих водіїв замислитися, що треба дотримуватися правил руху, що треба зупинитися, коли діти йдуть в школу.
Марковецькі школярі задоволені тим, що долучилися до такої важливої справи, як пропагування неухильного дотримання правил дорожньої безпеки.
За допомогою цієї акції ми навернули водіїв на е, правильно поводити себе за кермом.
Ми їх застерегли, щоб вони зупинялися нам на пішохідному переході, для того, щоб виконували правила дорожнього руху.
Щоб водії замислилися, що не треба перевищувати свою швидкість на дітей, звертати увагу.
А ще школярі навіть трохи горді, адже намагалися у доступний спосіб нагадати дорослим водіям, що вони відповідальні за життя та здоров'я юних пішоходів, пасажирів та велосипедистів.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
У Коломийському відділі поліції провів прийом громадян Микола Іваницький, начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в області. Це його планова поїздка. Від початку року у Коломиї перша. Полковник вже побував у Снятині та Городенці. Основна мета поїздок – почути проблеми населення з перших уст.
Ну, в першу чергу, в поліцію звертаються тоді, коли є якісь проблеми. От. І ми стараємося виїхати, ми стараємося вислухати кожного, допомогти в межах нашої компетенції, от, почути їхні наболілі проблеми. Дехто скаржиться на те, що поліція вчасно не виїхала, не допомогла. Дехто скаржиться, що не знає, яке рішення прийнято по його скарзі, по його заяві. Дехто приходить, що хоче дійсно подякувати за роботу.
сімдесятисемирічний Василь Михайлович – мешканець Королівки Коломийського району. Пенсіонер зібрав чималу теку з документами, бо суперечка з другою стороною конфлікту триває вже довший час. Чоловік звертався у різні установи та організації, поки остаточного завершення справи немає. Цього разу вирішив проконсультуватися ще й з правоохоронцями, коли почув оголошення, що у Коломийському відділі поліції прийматиме громадян представник обласного управління. Зустріч відбулася у кабінеті начальника поліції Остапа Білейчука. Говорили тривалий термін. Результатом розмови пенсіонер задоволений.
А хоч, хочу сказати, що, можливо, рішення буде на то, радість нашу. Тому я маю на увазі і сестри моєї, і сусіди такі, які мають дуже добре, що якщо не хочу сказати, що Білейчук цей раз доказав те, що, що я написав йому на тому. Так, так що я відчуваю, що це, можливо, буде рішення.
У Коломиї зустріч з населенням тривала чотири години. Впродовж цього часу на прийом до обласного керівництва прийшли одинадцять мешканців міста і району. Частина з них у поліції звернулися вперше, каже начальник відділу Остап Білейчук. Кільком вдалося вирішити проблему одразу, інші заяви взяли на контроль. Серйозних скарг на роботу коломийських правоохоронців не було.
Ми дали оголошення по вашому телебаченню, по радіо, і люди, які прийшли, записались на прийом, ми всіх приймаємо людей. Це є люди, які йдуть повторно своїми, які постійно скаржаться. До речі, перших трьох людей, яких ми прийняли, вони перший раз. Я їх бачу перший раз, і їх реально, я їх не бачу на прийомі. Вони кажуть, ми не зверталися, але почули, що приїжджає обласне керівництво, здійснює прийом, ми хочемо звернутися з такими-такими проблемами. Було, була жіночка, якій ми зразу допомогли на місці, це не були суттєві проблеми. А з іншими розбираємося, бо є процес досудового розслідування, де йде, для того, щоб пришвидшити рішення.
по справі, якій вони скаржаться.
Одним з нововведень у роботі поліції є створення груп швидкого реагування, які працюють цілодобово. Склад групи – це один поліцейський, один інспектор-офіцер. Вони реагують на події одразу після отримання повідомлення від чергового. У Коломиї створили п'ять таких груп. За допомогою цього вдалося відійти від старої системи ДАІ. І з цим завданням Коломия впоралася добре.
Курсантська практика – крок до професійності правоохоронця. Майже місяць тому сто сімдесят п'ять курсантів другого і третього курсів факультету номер три міста Івано-Франківськ Національної академії внутрішніх справ України проходили навчальну практику. Третина з них у підрозділах Прикарпатської поліції. Курсанти, які практикувались в Івано-Франківському відділі поліції, розповіли про враження та набутий досвід.
На цій практиці я покращила свою нормативно-правову базу, дільничі офіцери поліції поділилися з нами своїм передовим досвідом роботи. Я, так сказати, ознайомилася з робочими буднями поліції, зрозуміла, наскільки це нелегко.
За час проходження навчальної практики я зрозумів, наскільки важлива професія дільничних офіцерів поліції, ознайомився із специфікою роботи дільничих офіцерів поліції. Також зрозумів, як важливо надавати правову допомогу людям. Старався зрозуміти ситуацію і надати їм відповідь, що як краще зробити.
Проходив практику у відділі поліції міста Івано-Франківськ, а саме в слідстві. Здобув такий цінний первинний досвід, а саме був присутній під час різних слідчих розшукових дій, таких як допит, обшук і огляд місця події, що для мене виявилося дуже цінним. Також я був присутнім разом з своїм керівником при складанні різних процесуальних документів. Я зрозумів, що це досить важко, і для цього, щоб бути слідчим, треба ще більше так докладати зусиль до навчання. Треба багато читати і удосконалювати свої знання.
Керівник кафедри адміністративно- та цивільно-правових дисциплін факультету номер три, кандидат юридичних наук, доцент Інна Дроздова розповіла, що за результатами проходження практики відбувся її захист на факультеті.
Курсанти другого курсу проходять, проходили навчальну практику в підрозділах превентивної діяльності в своїх комплектуючих органах, звідки вони направлялися на навчання. Метою цієї практики було ознайомитись із структурою блоку превентивної діяльності, з основними напрямками діяльності служби дільничних офіцерів поліції, дозвільної служби, молодіжної превенції. Ну і, звичайно, з метою адаптації майбутньої на перших роках несення служби, вже будучи випускниками, практичними працівниками. У нас відбувається захист навчальної практики, і ми теж задоволені результатами, зацікавленістю, високою мотивованістю курсантів. Вони Відчули, які ще треба здобути знання, над чим ще попрацювати над знанням адміністративно-кримінального законодавства, засвоїли основні навички роботи з населенням, тому що залучалися до охорони публічного порядку під час проведення масових заходів. Вони приймали участь у прийомі громадян, розгляду заяв, тобто вони подивилися всі основи цієї взаємодії і зараз дійсно усвідомили на практиці всі чинники, які формують позитивний імідж поліцейського на сучасному етапі.
Шановні краяни та гості міста, Національна академія внутрішніх справ – вищий навчальний заклад Міністерства внутрішніх справ України, що майже століття готує висококласних фахівців для правоохоронної системи держави. Факультет номер три академії, що розташований у місті Івано-Франківську на вулиці Національної гвардії, три, запрошує випускників загальноосвітніх навчальних закладів та працівників Національної поліції України на навчання за денною та заочною формами, спеціальність право та правоохоронна діяльність. Факультет номер три академії також здійснює підготовку фахівців за спеціальністю право за кошти фізичних та юридичних осіб. Студентів та випускників вищих навчальних закладів запрошуємо на навчання на кафедрі військової підготовки офіцерів запасу. За детальнішою інформацією звертатися за адресою на екрані та контактними телефонами. Якщо хочеш бути успішним, приєднуйся! Твій вибір – Національна академія внутрішніх справ.